Вітаю! Сьогодні у нас середа, двадцять дев'яте жовтня. Давайте подивимося, що нам сьогодні приготували графіки. І так, сьогодні у нас дуже важливі новини, засідання еф ер ес і оголошення ставки пониження або залишиться на тому ж рівні, на якому було. Але все ж таки більшість аналітиків вважають, що зниження ставки таки відбудеться, і ми мали, ймовірніше, мали оцей ріст саме на слухах, саме на думках про те, що ставка буде знижена, да? Тож ми мали оцей певний ріст, да, на якихось певних новинах. І так, давайте подивимося, що нам біткоін сьогодні приготував, і далі, далі подумаємо, як нам з вами працювати. Тож, ціна зараз знаходиться по біткоїну в великому такому тижневому блоці, про це ми не забуваємо. Далі в нас великий ось цей денний імбаланс, ось це мене червоним відмічено. І е, як підтримка набудувався вчора у нас якраз денний е, лонговий імбаланс, але він майже проторгований. Тож така собі слабкенька підтримка получилась. Е, ціна проскочила ось оцей цей фрактал, і на цим, після зняття ось цього фракталу вчора якраз і відбулася корекція. Нам обов'язково потрібно не забувати, що в принципі ми знаходимося в дуже сильній шортовій зоні, тож будь-який, будь-який тригер, да, будь-яке, будь-яка зона може надати нам необхідну кількість е, ліміток в шорт для того, щоб ціна пролилася сильніше. Тим паче, що в нас знаходиться тут великий пул ліквідності, зараз перейдемо ще на менший таймфрейм, там також є що знімати. Тож, поки що моя оця стрілочка, вона є досить актуальною. Ця, в принципі, спрацювала і ми повернула ціну в лонговий імбаланс, де зараз ціна і проторговується, але е, покупці можуть проснутися і таки доштовхати ціну до повного перекриття імбалансу, і далі треба дивитися за реакцією. Тож запросто може бути продовження низхідного руху, або вже з поточних, або все ж таки через перехай. А також не забуваємо, що сьогодні дуже важливі новини, тож ми спокійно можемо побачити і ось так, потім ось так, а потім ось так. Тут також треба не забувати, бо це все ніхто не відміняв. На новинах. Так, щодо на чотиригодинному таймфреймі, то тут, в принципі, виглядає все більш шортово, ніж на денному таймфреймі. В нас є певний злам структури вже в шорт, і ціна, якби я зранку робила цей огляд, то я б все ж таки сказала, що ціна повинна прийти затестити цей чотиригодинний імбаланс і потім лише мати реакцію вниз на зняття ось цієї всієї ліквідності. Тобто ціна спокійно може спуститися і зняти ось оце все, що тут набудували, коли потихеньку-потихеньку прошкарябкувалося вгору.
Але ми бачимо, що ціна розвернулася якось би в повітрі, да, але тут ні, тут не в повітрі, тут був шортовий імбаланс чотиригодинний, давайте я його промалюю. Просто він зараз якраз, ось він отут, от в цьому місці він був. Ціна його повністю проторгувала, не дійшла до верхнього і від нижнього вже має реакцію. Тож ми спокійно можемо спускатися вниз, маючи ось таку набудовану вже структуру. І, в принципі, по всьому ринку також може все виглядати доволі в шорт. Бо біткоін шорт, проход, ну, спускається вниз. Далі, це ми з вами не забуваємо. Переходимо до ефіріума. Я зараз вам <laughs> відкрию, тут я вчора гралася, малювала ось такий прапорець. Ну, не знаю, це я дійсно, це не, я не дуже професійно, але все ж таки. Ціна зараз проторговується в великому тижневому rejection блоці такому, і спокійно будь-яка точка, будь-який імбаланс може дати реакцію на продовження лонгового руху. Якщо ми розглядали ось оцей трикутничок, то ціна пробилася крізь нього і зараз може, от якраз зробила оцей ретест і спокійно може продовжувати рух вгору. Це якщо брати ось оцю фігуру. Да, ось таким чином можна підправити всю цю історію. До, до речі, не зняла оцей фрактальчик, але ну, не дійшла. Тобто тут набудувалися в нас ще еквіхайчики такі, до речі, тільки зараз і помітила. А, ось, але у нас і внизу є ліквідність, і вгорі є ліквідність, тож ці трикутники, вони, в принципі, запросто можуть так і спрацювати. І внизу трошечки не зняли, і потім вниз сходили, трошечки можуть залишити, можуть, можуть і навіть перекрити. Але, але якщо розглядати а, отаку велику фігуру, да, ось таку, таке велике зниження, то ефір спокійно може спуститися ще до три тисячі п'ятсот, да, зняти ось оцю ліквідність і потім лише рухнути вгору. Але те, що в принципі зараз, ну якщо розглядати, да, цю фігуру ось таким чином, то в принципі ну, непогано виглядає до росту. Але це такі лише фігури, вона ем, дивергенціями особливими ще не, не підкріплена, тож спостерігаємо далі. Нам треба ще, якщо ціна не вибивається прямо з поточних, ми ж спокійно можемо йти і ось таким чином, да, беручи до уваги цей трикутничок. Але все ж таки, якщо піде в нижню, нижче знімати ось оцю ліквідність, то тут треба дивитися за дивергенціями. Буде ціна далі продовжувати свій рух чи не буде. Поки що це виглядає саме так. Якщо перейти на Чотиригодинний таймфрейм, давайте поприбираю тут зайве, оці всі малюнки, вони, в принципі, не дуже потрібні. Тут, в принципі, в нас та сама ситуація, в нас залишена полка з ліквідності зверху, полка ліквідності знизу, але ми маємо таку вже низхідну структуру з формуванням чотирьохгодинного імбалансу. І знову ж таки, не прийшли, не протестили, дуже бажано все ж таки протестити ось оцей імбаланс. Затестили лише, зараз покажу, перший був тут маленький імбаланс. От його повністю затестили, ось в цьому місці він був, от повністю його проторгували, але верхній не протестили і зараз має реакцію. Якщо будемо закріплюватися над цим рівнем, то, ймовірніше, підемо все ж таки вниз на зняття ось цієї ліквідності. Тут також дуже багато всього набудовано. Але ефіріум в нас славиться тим, що не знімає ліквідність, да, і уходить без зняття ось цієї ліквідності, може підзняти лише внутрішню і вже тоді продовжувати свій рух. А, так, давайте ще домінацію подивимось. Ну, тут поки все без змін, не знаю, тут мені нема чого додати, я вже розповідала. Тобто, поки ціна топцюється ось в цьому висхідному канальчику, то спокійно може дійти ще до шістдесяти відсотків і звідси вже дуже бажано, звичайно, отримати якусь реакцію. Поки що просто спокійно, спокійно йде вгору, набудовуючи ось тут от кучу цієї ліквідності, да, яка буде знята імпульсно, і відповідно по всім альтам ми також побачимо імпульсні такі рухи. Ну, частіше за все, да, ота конструкція вибивається саме з такі, з, ну, скажімо, да, з таким чином. Звідки це буде відбуватися, ніхто не знає, ніхто вам точно не скаже. Ось та, тут в нас був імбаланс, да, який якраз от і проторгувався, запросто може вже з поточних ціна продовжувати свою, свій рух вниз. Головною задачею все ж таки є зламати структуру, да, підтвердити на менших таймфреймах її намір рухатися вниз, і тоді ми побачимо таке падіння. Поки що структура в нас висхідна, є висхідний канальчик, який спокійно може дійти і протестити ось оцей рівень, який я відмітила. Сподіваюсь, трошечки прояснила ситуацію, але, як на мене, і я її не прояснила, і, в принципі, вона дуже є такою незрозумілою зараз. Ринок стоїть вже декілька днів, рухається потрошку то вниз, то вгору, можна торгувати лише на маленьких таймфреймах, на великих, ну, як на мене, великих рухів особливо немає. Але ось Ми таки не дійшли і не перекрили ось оцей геп. Геп, який ще залишається, крапочка, але залишається відкритим. Тож спостерігаємо за тим, що буде відбуватися. Запросто ціна може, біткоін може перекрити цей геп, да, сьогодні на сьогоднішніх новинах, потім так само на новинах зробити різкий вистріл вгору, або навпаки, то все буде відбуватися. В принципі, ніхто вам точно не скаже. Якщо ви не розумієтеся, якщо ви новачок в ринку, то дуже раджу на сьогоднішніх новинах просто спостерігати за ситуацією і не торгувати. Якщо вмієте торгувати і реагувати в моменті, окей, спокійно, ну не спокійно, але реагуйте дуже-дуже обережно, але обов'язково зі стопами, бо виноси можуть бути в обидва боки.